Добрий вечір, шановне панство. Ось поки зима, я сижу, роблю такі нічнички. Це буде тут свічечка повинна, я ще лаком скрию. Ну, така не з вогнем, електри... на батарейки. Такі свічечка на батарейці. Ось такий от. <clears throat> Ось така діорама виходить. Світильничок для, <clears throat> для діточок. Ось, бачите. Потім я вам покажу, що я дороблю. Там уже з епоксидною смолою буде озеро. І вже буде на гірлянді. Отакий нічничок получився. Для діточок. А що для діточок? Мені теж подобається.